Що ж, то починаємо з кінця. Машина так і не оживилася. 6 місяців, втрата приблизно 3-3,5 тисячі доларів на оцьому автомобілі. Це в нас Audi e-tron, 113 тисяч миль рідного пробігу 2017 року, тобто фейсліфтинг, плагін гібрид. І це найкращий показник того, що сьогодні з компанією VAG і чому вона просто відійде в історію. Тому що ці машини просто відімруть за 10 років і ніхто більше навіть за них не згадає. Отже, почнемо з причини, чому так сталося, в чому проблема з автомобілем. І далі там відео буде, як я з нею страдав і пробував її поремонтувати. Не завжди воно було об'єктивно, бо причина була невідома. І так, у нас же ж, о, бачите, зразу відсилочка, да? У нас проблема по коробці передач. Ці автомобілі і загалом звичайна А3 тих років по Audi навіть мають розширену гарантію, що привозиш то на дилер, і на дилері тобі розказують, що якщо там виявиться то, то ми тобі щось там поміняємо за гроші, щось поміняємо безплатно і так далі. До 120 тисяч миль. Вот. Але це по часу може бути і півроку, і рік. Можуть поміняти цілу коробку, можуть поміняти мехатронік, можуть поміняти там тільки, не знаю, сам насос в коробці. Але треба їм віддати машину на діагностику, лишити на якийсь час. Якщо щось міняють за твої гроші, це в тебе буде ціна офіціала в Америці. Тобто це абсолютно не цікаво. Ну і плюс, самі розумієте, це час, вкладені кошти і так далі. Авто у нас має систему старт-стоп. І робити щось з приборкою і з усім решта тут же проблемно. І дане авто має захист компонентів. Тобто, якщо ви купляєте беушний двигун, беушну коробку чи ще щось, вам треба через онлайн, через систему ODIS це прошивати. ODIS ламають китайці, роблять це дорого. І це сама така важка для підйому процедура, бо тому що VAG зробив той захист компонентів самий такий противний. Чому я не можу поставити бушну коробку і просто поїхати, не знаю. Чому я не можу її просто підшити якимось іншим прибором, не знаю. Ну, просто кидають на бабки. Но суть. Це от значок, да? Це не німецька якість, це автомобіль, який, ну як сказати, це автомобіль, який колись купляли за те, що він їздив 500 тисяч кілометрів, мільйон, був ремонтопригодний, їхав класно. Дане ж авто це 1.4 TSI, в попереднього мого e-tron було дві обломані свічки, кінчики, непонятно як вони тонесенькі. Тут у нас дивна помпа, потім її в відео побачите, ЕБУ гібрида 500 баксів, бушний, його треба прошивати через ODIS, там взагалі чарджер батарейки. Батарейка в нас на 8,8 кВт, проїжджає він на ній 20 миль, це 30 км, 1.4 TSI на 150 кінських сил і гібридна установка на 54 кінські сили, тобто сумарно 204. Їде, чесно кажучи, непогано, але деколи там пошарпується.
Вот, шестиступенева DQ400. Це DQ250, до якої допхали гібридний електромотор, як отут таку вставку. Потім десь прикріплю фотку. Помпа стоїть у нас отут. І проблеми в них дуже багато в кого з тиском масла у коробці. Тобто в них є помилка low pressure цей. Ця помилка, як правило, виникає із-за мехатроніка, і вони з тим їздять. В даного ж автомобіля порвало мембрану в насосі чи щось таке. Треба зняти коробку, щоб точно виявити, в чому причина. Я того робити не хочу, мені це не цікаво. Я цю машину взагалі вже бачити більше ніколи не хочу. І тому я цього робити не буду. Но коробка є за $900, її треба прошивати, підв'язувати через онлайн. Плюс, щоб її зняти, поставити, тут треба прям помахатись по повній програмі. І дилер Audi, типа, можна попробувати, але навіть спроба коштує $325 в годину. Плюс тобі треба на евакуаторі туди привезти машину, лишити її на якийсь час, потім звідти ти забрати, чекати запчастини, ну, самі розумієте. Відповідно, абсолютно не цікаво. У нас ціна на Q7 4M, 2-літровий бензин, 10 тисяч доларів. Дане авто мені вийшло 7. Ну, тобто, самі розумієте, абсолютно не цікаво. Витрата по місту 6,5 літрів, витрата по трасі 6,5-7. Тобто він не є якийсь там супер-вау економічний. Загалом це ж база Гольфа 7, тобто Макферсон, тобто поперек двигун, ну, акумулятор тут, в принципі, впуск всіх стоїть, ну, тут його, бачите, трошки заникало. Вот. Безключовий доступ тільки на передніх ручках, приємні сидіння, але без вентиляції. Ну, це не повна комплектація, тому що ще може бути інша приборка, але на безключовому доступі, на всьому. Ну, тобто, а третя 8В з половиною. Чому коробка на гібриді стоїть шестиступна, ну, коли вже були семиступки? Ну, бо тому що було впадло щось придумати. І плюс я рахую, що DQ250, наприклад, набагато надійніша. Вот. Ззаді місця у нас майже немає. Тобто це прям сумно. Багажника у нас майже немає. Батарейка у нас стоїть під заднім сидінням. Тут у нас стоїть бензобак і 12-вольтова батарейка. Я в цій машині поміняв. І так, чарджер, який... Ну, це я був мозгів. Отут у нас чарджер знаходиться, напевно, що. Ну, да. Отут у нас стоїть чарджер. Його спалили попередні власники, тому що заряджали автомобіль зарядкою, купленою 12-вольтовою. Тобто його спалили, я його поміняв, автомобіль зарядився і то працює. Це в нас помпа. Оригінальна його. Була підозра, що звук від неї йде.
Ну, але виявилося, що насос в коробці качає повітря, має бути 47 бар, він качає 1 бар. Тобто мембрана в насосі порвана. Що треба зробити, щоб її поміняти, навіть знати не хочу. Напевно, що достатньо буде поміняти, просто зняти насос, чи його поремонтувати, чи поміняти мембрану, і навіть не прийдеться прошивати, мехатронік робити і все решта. Але нехай вже з ним займається хтось інший, я більше того не хочу. І ЕБУ гібрида, яке має в собі якраз захист компонентів, бо бачите, там буде писати на машині safe. Причому його ставиш, він пише safe, конкретно ніяких проблем він не показує. І коли ти пробуєш його прошити, він тобі просто, ну, не закінчує нормально, не фіналиться, але він при тому всьому не пояснює чому. Тобто це Одіс з онлайном, зі всім. Ключики від нього ось такі. Так що далі в відосі моє страдання. Я цю машину дійсно ненавиджу. Це для мене доказ того, що компанія VAG звернула дуже сильно не туди і нічого доброго їх не чекає. Тобто можете казати, що хочете, це моя історія, мій шлях. Я колись дуже любив в Октавії всяку таку штуку Stage 1, 2, 3. Но тепер, коли VAG почав робити оце, а далі стало ще гірше. Тобто далі це у нас почалося 25-й рік, вообще гамно повне, яке реально гірше китайських автомобілів, гірше корейців однозначно. Коли от Hyundai Veloster їде краще, ніж GTI в рази, має блоку диференціала, а вони просто хочуть бабки, непонятно за що. Ну, на тому наші шляхи з компанією VAG розійшлися. І я думаю, що або ту компанію просто хтось з часом купить і щось поміняє, або просто, не знаю, або просто в них поміняється все керівництво, що їх будуть там рятувати, спасати. Не знаю, вони пішли не туди, не так, вони роблять не то. І, ну, майстри вже тут почали, хто стикається з новими машинами, почали це зауважувати. Нема смислу то все ремонтувати, воно не ремонтопригодне. От, допустимо, у нас водяний інтеркулер, нащо, непонятно. Це стосується і А4, і А6, і Q7. Тобто це саме яскравий приклад того, що з машиною сталося. Бампер на цей автомобіль, наприклад, штуку бакса коштує, бо того, що він не такий, як в седана, бла-бла-бла. <laughs> Що з ними стається? Їх на аукціонах дуже багато вмерших кирпичів. І мало хто їх може підняти. І питання в тому, що навіть коли їх піднімають, їх продати дуже важко, бо дуже специфічні люди приходять їх купляти. А тим часом Prius, свій контингент, Fusion гібридний, взагалі без проблем, і там нема таких проблем, як тут. Далі що ще? Чому ж також у них буде все погано? Ті автомобілі просто от зараз, ну, цю машину, напевно, піднімуть, бо тому що я розкажу, в чому була проблема. Але, допустим, Більшість e-tronів, хто там не зв'язаний з нормальними майстрами, просто будуть здані на запчастини, які ще будуть куплятися з капарта, збиратися з двох один. Поки воно буде їздити, воно буде їздити, воно буде їздити з check engine ом, тобто воно не буде проходити smoke check. Коробка буде виходити з ладу, вижимний підшипник на нього 450 доларів, там є двохмасовий маховик, ну, коротше, DSG і ще плюс куча всього. Ремонтувати то важко, знімати то важко, і саме головне, що нема доцільності. Тобто ці машини просто, от йому він 2017 року, йому реально 8 років. І в нього пробіг 113 тисяч миль, помножте на 1,6, тобто навіть не 200 кілометрів. Їх просто почнуть викидувати. Ця машина кане в історію як невдалий VAG, і ніхто за неї навіть не згадає, і мені навіть не жалко. Ну, бо тому що це просто повне фіаско, і мені компанію VAG не жалко, і то, що з нею буде, мені теж не жалко, тому що вони до своїх клієнтів поступили дуже нечесно, і до своїх фанатів вони поступили ще більш нечесно. В нових Audi там 25-го року, наприклад, система Quattro Ultra, вже ніякого там повного приводу на А4, на А5, А6 не буде. Ну, тобто, goodbye. До 3.0 ви моє відношення знаєте, так що отака історія. Далі в відосі насолоджуйтесь. Не завжди буду об'єктивний, бо тому що не знав до кінця, в чому проблема.
Це Audi e-tron. Тут теплообмінник, там вон помпа, чарджер на батарейку. І дивіться, тут на тормоза все. Вау, це ж прекрасно! Яка класна теорія, а? А до речі, от щоб зняти ECU управління батарейкою гібридом, да, треба отак от все повитягувати. Воно, дивіться. Краса, ні? Згорів той, згорів той, і машина не пише, що його треба поміняти, а треба гадати, ні? От як виглядає цей charging модуль. От тут він охолоджується. З цього роз'єму воняє паленим прямо по повній програмі. Ну, там конкретно то, що на машині стоїть. І задайте собі питання, це екологічно? Скільки він в трасі хаває там 7,5, по місту 6,5, і це 1,6, о, 1,4, а це от 2,0, і воно хаває не сильно більше. А там і ще GTI стоїть, і він теж хаває з 2.0 не сильно більше. Задайте собі питання, оце екологічно, кучу пластику, всяка херня, плюс то виробити. Ну і воно, звісно, що вас буде нагибати. Самий головний прикол цієї машини, візьміть, подивіться, як в e-tron міняється зчеплення. От в них на 300 тисячах, на 250 приїжджає зчеплення. Подивіться, як вижимний підшипник поміняти в цьому. І скільки він коштує. Отже, як це виглядає під капотом. Я ще замовив цей блок, це управління гібридом. Прикурюєте ви його отут плюс, і сюди кудись ставите собі мінус. Геніально, геніально. Менше з тим. Помпа знаходиться отам. Цей блок зняти вам оці два роз'єми, що були на фото, там от знизу. Їх просто майже нереально. Як то перевіряється? Відкриваєте цю кришечку на гібрид, у них, бачите, роздільна система охолодження, і дивитеся, чи охолодження після запуску лаунча булькає. В моєму випадку не булькає. Зараз вам покажу ще одну об'яву. Тому, звісно, що аукціон не хотів цю машину фіксити. Ну і варіанту запустити двигун Звичайний з виключеним гібридною системою неможливо. Но є ж в мене Fusion битий, да? В якого можна без проблем запустити двигун, при тому, що гібрид не працює. І машина їздить. Саме смішне, що той битий Fusion тягає оцей от кусок непотребу. Оце, ну, колись була моя любима марка машин, а тепер після 18-го року я рахую, що це не витримує ніякої конкуренції, цей кусок гамна нема смислу купляти. Тобто Audi після 18-го року це реально є хлам. От такий прям дуже впевнений. Крім того всього, Audi років там після 12-го, в неї дуже багато нюансів появилося. Трубки там у вас в руках розпадаються. Я вам Q5 там покажу в іншому відео. Ну, просто кусок гамна. І, ну, там, як ви кажете, німецького гамна, да, то воно вже асоціюється зовсім не з тим. Просто треба було з цими новішими машинами трошки попрацювати і все. Golf 6 це була остання надійна машина. А, і до речі, оце от теплообмінник. Любий удар, бамц. Не теплообмінник, а інтеркулер, перепрошую. Оце по моїх здогадках згоріло. Це у нас чарджер, зараз вам його під капотом покажу. Ось такий номер, вже на одному e-tron його міняли. Тут у нас трубки охолодження якраз входять. Та сильно в e-tron втекнула помпа. Ну, хоча я в цьому сильно сумніваюсь, але менше з тим. Втекнула та помпа, і за неї перегрівся чарджер, згорів, і машина впала в аварію, що тепер не може їздити. Бо тому що електрично, як запускаєш його через лаунч, вона качала, вона не качає. Вон така от конструкція. Що ж, останній автомобіль на сьогодні. Надіюся. От він вже нас чекає з відкритим капотом. Бачите, які безкраї, безкраї простори автошроту. І повірите чи ні, кожен тиждень тут продається більше 2000 автомобілів. І вони всім треба. А цю машину обіз'янки, напевно, не вміли прикурити.
Виглядає це все отак. Опа. О, вибачаюся. Би мав зараз завестися, але нічого не буде. Заряд він, звісно, що не приймає. Заводитися він теж не хоче. От вам і маєте. Сучасні технології Audi. От він навалює помилки. І як можете почути по звуку, отак він гудить. І звук якраз йде від чарджер модуля.
Це гамно скоро збанкрутує. От вони з 15-го року почали робити отакі от штуки. Місяць вже стабільно, так от на шнурку чарджер поміняв, ECU поміняв, помпу поміняв, а звук лишився. Бачите, як екологічно ми їздимо на цьому куску
Оце у нас не працює. Машина тільки 100 з чимось пробігу, там 113 тисяч миль, 18 рік. Клас, клас, це вже другий e-tron. А якщо ви почитаєте в нього дуже багато всяких цікавих речей, то в них мехатроніки втикають. І там ще дуже багато всяких технічних нюансів, які вам дуже не сподобаються. Це кусок говна. Реально, дно. На аукціоні дивимося ще одного Audi e-tron. О, дивіться. І він не запускається. Він no runner. У нього, блін, теж куча проблем. Його запустити не можна. І причому ми бачили, його тут заряджали, все, що з ним не робили. І валить вже кучу інших помилок. Ну, мехатронік в них стандартно. Він покидає чат на малесенькому пробізі. Ну, хоча б не жужить, щоб ви не думали, що там мій, не мій. От, ліфтовий e-tron, кусок гамна. От. Компанія VAG — це гамно. Починаючи з там 2015 року, це реально гамно.
З 25-го року. З цієї машини вже були всі електрики. В неї вже мінявся БУ назад, вперед, розбирався, перебирався. В неї вже чарджер пофікшений, той, що був міняний. І ту машину ніхто не може зремонтувати. Коли ти заходиш і дивишся на цей кусок гамна на Копарті, половина машин не заводиться. Не заводиться, тому що задньопривідні ті, хто працюють сьогодні в Audi, зробили оцей кусок просто непотребу. Це найбільша моя фінансова помилка за останній час. Тобто це реально непотріб. Я більше до плагін гібридів не підходжу, а загалом компанія VAG закінчилася в 2018 році повністю, і я не хочу більше доторкатися до тих відер, блін, які називаються типа Audi. А нові Audi, які в Китаї випустили там 25-го року, да, що в неї просто лого Audi, ну це взагалі позорище.
Бачите, як люди насолоджуються життям, займаються корисними справами. Ну, а на щастя, в нас є інший автомобіль, більш такий цілеспрямований в своєму житті за традиційні цінності. Кстати, 18 рік, там то теж там 17-18, от тобі різниця.
Плюс 2,5 години життя потрачені на цей кусок гамна. А по факту 6, бо тому що приїдь сюди, потяни машину, забери машину. Після цього машина їде на мийку. Якщо не запуститься в електрика, поїде на Копарт. Всього хорошого. Такий кусок гамна.